11 кроків щодо реформування системи охорони здоров'я в Івано-Франківській області. Цю тему обговорювали на зустрічі у Коломийській дитячій лікарні. Презентацію ініціювала громадська організація «Медична фундація Прикарпаття». На обговорення завітали небайдужі представники медичної громадськості міста та району. Коломия стала першим містом на Івано-Франківщині, де відбулися такі обговорення. Далі організатори планують відвідати усі районні центри Прикарпаття.
Ми більше робили профіль з акцентом на те, як воно має відбуватися в Івано-Франківській області. Працювали ми над цим документом уже восьмий місяць, ми вже над ним працювали. Зараз іде робота з Комітетом Верховної Ради і з Комітетом обласної ради. Підключилися для консультації, для доопрацювання документу, напевно, так само всім відомий реанімаційний пакет реформ.
Ця зустріч, вона, її метою є донесення до лікарів, саме цього медичного закладу про те, яким чином буде реалізовуватися реформи в Івано-Франківській області в сфері охорони здоров'я. Таким чином, оскільки доведення до відома, воно завжди сприяє кращому розумінню і потім кращій реалізації цих всіх реформ. Перш за все, це переведення на місцеві бюджети всі медичні заклади. Те, що потрібно зменшити кількість ліжок, оскільки вони не відповідають чинним нормам згідно з європейського законодавства. Також це збереження тих існуючих пільг, які існують для категорій, які цього дійсно потребують, тобто для пенсіонерів, для учасників антитерористичної операції, також для осіб, яким за законом надані відповідні пільги. Перед цим, як здійснювати реалізацію цих всіх реформ і їхнє, так би мовити, структуризацію, то було задійснено ряд таких аналітичних даних, які бралися згідно статистики Департаменту охорони здоров'я за минулі роки. Далі будемо їздити в інші населені пункти для того, щоб більш чітко і ясно показати медикам 11 оцих от кроків і показати те, що Івано-Франківська область, вона здатна внести певні зміни до всеукраїнської стратегії розвитку охорони здоров'я в Україні.